І так, в цьому відео покажу, як швиденько розглянути результат лотереї Green Card. Так, заходимо на офіційний сайт dvprograms.state.gov. Ось я копіюю ссылку. Ссылка буде в описі під відео. Так, заходимо через Google, тиснемо Check States, тиснемо Continue. Так, вводимо наш Confirmation Number. Він починається з цифри 2024. Так, я вже вводив, у мене він тут збережений. Далі вводимо просто прізвище. І вводимо рік народження. Тут ми вводимо капчу. Переписуємо ці цифри, що у нас зверху. І тиснемо Submit. І так, що у нас пише? У нас пише Has not been selected. Це означає, що вам не повезло, не розчаровуємося і граємо далі. Дякую, що переглянули це відео.